Ласкаво просимо на YouTube канал. Оновлений F чотири Phantom дві тисячі двадцять шостого року знову повертається на авіаційну арену, поєднуючи легендарну спадщину з найсучаснішими технологіями. Цей американський винищувач, який став символом повітряних битв минулого століття, тепер отримав нове життя завдяки глибокій модернізації, спрямованій на підвищення ефективності, живучості та інтеграції у сучасне бойове середовище. Інженери оновили більшість ключових систем, зберігши при цьому класичну конструкцію, яка зробила Phantom одним із найвідоміших літаків у світі. Основною зміною став модернізований двигун General Electric J сімдесят дев'ять G дев'ятнадцять X із цифровою системою керування FADEC, що підвищує тягу, зменшує витрату пального та забезпечує стабільнішу роботу на великих висотах. Завдяки новим матеріалам з композитів і титану фюзеляж став легшим і міцнішим, що дозволяє літаку виконувати складні маневри без втрати стабільності. У дві тисячі двадцять шостому році F чотири також отримав сучасну авіоніку, включно з цифровою кабіною з трьома багатофункціональними дисплеями, системою керування польотом Fly-by-Wire та інтеграцією з шоломом пілота нового покоління, який дозволяє наводити зброю просто поглядом. Оновлена радіолокаційна станція A N A P G сімдесят шість X забезпечує дальність виявлення до ста вісімдесяти кілометрів та може одночасно супроводжувати понад двадцять цілей. Phantom отримав можливість використання новітніх ракет A I M сто двадцять D AMRAAM та A I M дев'ять X Sidewinder, а також високоточних боєприпасів JDAM і G B U п'ятдесят три B S D B два. Для підвищення захисту літак обладнано системою електронної боротьби A N A L Q двісті чотирнадцять і сучасними датчиками попередження про пуск ракет. Це робить оновлений F чотири здатним протистояти навіть сучасним винищувачам четвертого покоління. Україна, яка у дві тисячі двадцять шостому році продовжує активно модернізувати свій авіапарк, виявила інтерес до цієї версії Phantom як до проміжного рішення між старими радянськими літаками та новими західними платформами. Модифікований F чотири може виконувати роль як винищувача, так і штурмовика, підтримуючи війська на полі бою та виконуючи завдання перехоплення на великій дальності. Його модернізовані системи дозволяють інтегрувати літак у спільні операції НАТО, забезпечуючи сумісність зі стандартами Альянсу. Таким чином, F чотири Phantom дві тисячі двадцять шість не лише повертає історичну машину до життя, але й доводить, що навіть літаки з минулого можуть отримати друге дихання завдяки сучасним технологіям, перетворившись на ефективну бойову платформу нового покоління.